Кого ми бачимо? Під'їхав дядя Міша до моєї роботи. Зараз поспілкуємося з ним. Міш, доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні ми зустрілися з вами другий раз. Ні, а що, підожди, не другий. Ми з вами сьогодні перший перегляд був.
Так.
Потім другий день ми з вами по катушках. А сьогодні у нас третій день, але для вас це друга серія для наших глядачів.
Спасибо.
Так, давайте я роз'ясню людям, бо в коментарях першого огляду, ну, нашої пригоди люди багато що не зрозуміли. Вношу роз'яснення. У людей снаряд втрапив в будинок у березні 22-го року.
20, а, да.
Так.
22-го, да. Сьогодні у нас лютий місяць 24-го року. В наступному місяці буде рівно 2 роки, як люди втратили своє житло. За цей час пройдено три комісії. Три комісії. Третя комісія остаточно затвердила, що влучання снаряду, що по системі єВідновлення люди отримали кошти, в народі називають сертифікат по програмі єВідновлення житла. Ми минулого разу з'їздили в місто Бориспіль, Козелець, Остер чи Остьор?
А що?
Місто Остьор. Ми зробили заяву на скасування майна, ми виписалися з будинку, зняли субсидію і подали документи в БТІ у будівельний реєстр, щоб нам надали довідку про зруйноване майно. І потім з довідкою про зруйноване майно сьогодні ми потрапимо до державного реєстратора для того, щоб з реєстру речових прав скасувати запис. Але на цьому наші пригоди ще не закінчуються. Далі я вам ще розповім, куди ми сьогодні, окрім того, що ми зараз рухаємося майже 160 км зранку виїжджаємо, приїдемо в Остьор. Правильно сказав?
Так.
Да, приїдемо в Остьор, подамо документи реєстратору, а далі по ходу руху вам розповімо все, що буде ще відбуватися. Тому що програма тільки запрацювала, досвіду роботи у багатьох людей в цьому напрямку немає. І ми зараз шукаємо всі можливі шляхи, як нам все ж таки скористатися цими коштами. Все далі по суті. Дядь Міш, правильно все розказав?
Правильно, да, спасибо.
Все, да.
Да. Рано спасибо, дядь Міш, доробимо роботу. До речі, я людям, ви пишете мені, дякую, що допомагаєш. Я допомагаю, але я людям виконую роботу. Це в мене робота така. Помагати ми будемо всі ЗСУ, для того, щоб ми перемогли, правильно?
Правильно, якби не ви, то я не знаю, що б вам робили.
Ні, просто в мене є досвід, і за цього вам легше.
Ну, да.
А так, по факту, прийшлось би все одно, вам би це сиділо, не тут їздить, розбиратися.
Ой, да то вообще б не звісно, що воно вийшло.
Це. Да, все було б нормально, що ви?
Так, ну що, дядю Мішу заганяємо у двір, щоб машина його деньок постояла. Пересядемо на мою машину і сюди, сюди. І будемо рухатися далі.
Рома, ті документи ту папку взяли?
Щойно балакали з кумою по телефону. Було діло?
Було.
Як кому звати?
Надежда.
Надежда, передаємо тобі привіт через YouTube. Передали чи ні?
Надя, Володя, привет вам.
О!
Встретимся в хаті другій.
Так, з вас лайк обов'язково. Ми їдемо, ось відео підтвердження. <laughs> Ну, з Богом!
Да.
Шановні глядачі, для вас одна секунда, для нас 157 кілометрів ходу, 2 години їзди, і ми в місті Остер. Зараз під'їжджаємо. Остер, Остер, вибачаюсь, як завжди, допускаю помилку в назві. Приїхали зараз до державного адміністратора. На жаль, державного адміністратора я вам показувати не буду. А от детально розповімо вам все, що ми робимо. Дякуємо ми добрим людям, які ввійшли в наше положення. До нас віднеслися позитивно як минулого разу, так і цей раз.
Да.
Нам дівчата з БТІ допомогли, все зробили, підготували. Ми тільки приїхали, подякували їм величезне і забрали документи. Державний реєстратор прийняв у нас заяву, і навіть державний реєстратор погодилася нам витяг з реєстру речових прав із записом про скасоване майно відправити нам по пошті, щоб нам в третій раз не приїжджати до міста.
Да-да. Бо дуже далеко.
Да, дуже далеко. Далі, з якими ми виявилися у нас ще такі запитання. У нас немає в Бориспільському районі нотаріуса з досвідом, який вже використовував програму «єВідновлення». А і в Чернігівській області також ми знайшли тільки одного нотаріуса, але він у місті Чернігів, і це не його підпорядкування. І на даний час ми вирішили, ну, викрутитися з ситуації яким шляхом. Для того, щоб нотаріус міста Києва мав право дяді Міші зробити купівлю-продаж будинку, який знаходиться в місті Яготин, нам треба дядю Мішу в Києві прописати.
Чим ми зараз і займемося? Ми зараз рухаємося з міста Остер до міста Києва. У Києві дядю Мішу зараз пропишемо. Ми знаємо як і знаємо де. Буде в нас дядя Міша временно київлянином. Колись він був, а тепер він повторить.
Так.
В общем, їдемо до Києва. Всім жителям Остеру дякуємо, що ви позитивні люди. Так?
Так,
Так ви ж тут виросли, прожили скільки, видно, що ви позитивна людина також.
<laughs> Спасибо.
Рухаємося.
Поїдемо.
Поїхали. Так, дядь Міш, треба срочно буде за здоров'ям зайнятися голосом. До речі, чоловік, коли відбулося влучання снаряду, так, на той момент так сильно зірвав голос, що вже пройшло 2 роки, а так голос ще й не відновився.
Да.
От вам. І змушую чоловіка бігти до лікаря. <laughs> Поїхали, дядь Міш.
Добре.
Що пішли мої покупці в місті Києві прописуватися. Що хочеться вам розповісти, саме основне. Дуже добре, що в місті Києві працюють електронні черги. Ми приїхали в один ЦНАП, там була черга 33 людини в черзі. Приїхали в другий ЦНАП, тут... Нам зразу підсказали, що неподалік в ЦНАПі за 2 кілометри в черзі стоїть всього 9 людей. Переїдьте туди, буде швидше. Ми переїхали в інший ЦНАП і зараз пішли займати електронну чергу. Але якраз обід, не знаю, як буде по часу. Проїхали ми з міста Остер в місто Київ і ще відстань орієнтовно десь 80 кілометрів. Там поки всі зігзаги об'їздили і так далі. В общем, сьогодні у нас грубо 150 плюс 80. Уже 230 є. Але ще ж треба в Яготин приїхати. В Яготин приїдемо, буде ще 110. От опять 340 кілометрів буде наїжджено. Які ще додаткові питання виникли? Будинок, який підготовлюємо на продаж уже, верніше на покупку людьми. Коли почав по ньому готувати документи, виявилося, що попереднього, не попереднього, а там у будинку жив хлопчина, його син ще досі прописаний, неповнолітній. Зараз побігли виписувати дитину, бо того, що поки дитина прописана, будинок офіційно ми куплю-продажу укласти не можемо. А мама дитину перепропише до себе додому.
Зробили витяг з державного земельного кадастру, і у витязі було допущено декілька помилок. Неправильно вказана адреса, неправильно вказано цільове призначення земельної ділянки. І тому також витяг ДЗК подали на виправлення помилок. Далі ще є там одна невеличка проблемка, але вона не важлива, не хочу про неї розказувати. Всі, хто купують будинки, самі будуть знати, що саме головне, що документи, які готуються для нотаріальних дій, треба, щоб вони були всі підготовлені без помилок, інакше нотаріус на угоді просто-напросто заверне всіх і скаже: йдіть, виправляйте помилки. <coughs> Саме головне, що хотів донести, я вам зараз доніс. Ну що, трошки розкажемо людям ще, що ми зробили.
Ну, давайте.
Да. Скільки ми вже в черзі сидимо?
А?
Скільки ми вже в черзі висиділи?
От зараз ми сидимо півчаса.
А перед цим сиділи скільки?
А перед цим, мабуть, 2 часа.
Так, ну в ітогі у нас вже пройшло майже 3 години. У нас ми в черзі висиділи один раз по електронному запису. Потім у нас виявилося, що ми не всі взяли правовстановлюючі документи на квартиру. І нам прийшлось повернутися швидко, взяти документи і вернутися ще раз в адміністративну будівлю для прописки. Також ще нам в голову прийшла не думка, а роз'яснення, ні, як досвід прийшов, що коли ми були в пенсійному фонді, нам зробили зауваження за ідентифікаційний код, що він із чорною печаткою. Прийнято рішення, зараз вийдемо ще з адміністрації, це не адміністрація, а ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг. І поїдемо ще в податкову, і в податковій на всяк випадок зробимо дублікат ідентифікаційного коду, щоб історія та, що була в Козельці, не повторилася із нотаріусом. Вдруг ми приїдемо до нотаріуса, нотаріус останній. Ну що, 16:54. 4 хвилини до закриття податкової. Буду надіятися, що мої покупці встигнуть отримати новий дублікат ідентифікаційного коду. І ми сьогодні іще на один гарний шажочок продвинулися до нашої цілі. Знаходимося в Дніпровському районі. Зараз дочекаємося 17 години і зрозуміємо, чи нам дали дублікат, чи ні. Я з людьми не пішов, чекаю їх на вулиці.
Етапи, які ми сьогодні пройшли за день.
Прийшли.
Остер.
Ось цюр, бачиш? Ось цюр. Сестра приїхали в Київ.
Остер, вернулись в Київ. В Києві що ми там зробили? Забули документи на квартиру і поїхали за документами.
Так, да.
Висиділи в очереді, поняли, що документи взяли не ті, поїхали, взяли документи, <laughs> які треба, опять вернулись в ЦНАП, і з ЦНАПа вискочили рівно в 16:47 і в 16:54 були вже в податковій.
Да.
Да.
Как пропеллер.
Да.
Зробили копію.
За 2 хвилини до закриття податкової встигли зробити дублікат ідентифікаційного коду.
Так, да.
Можемо вас привітати, що ви тепер щирий київлянин опять.
Спасибі.
Все, все, я його додому не пускаю.
Чого ви київського хлопця тепер любити не хочете?
Не надо мені київський.
Ладно, ну що, нам ще, ми знаходимося в метро Чернігівська, вирушаємо в сторону міста Яготин, а потім покупцям ще треба добратися в село, де вони тимчасово проживають. От вам і деньок отак і пройшов.
Пролетів, <laughs> як
Да.
Да.
метеори.
Як завжди, десь в кінці відео покажу ще додаткові документи, які були нам видані БТІ. Ці документи із будівельного реєстру, і де і затверджена інформація, що будинок уже зруйнований. Далі в понеділок на руки нам віддадуть з реєстру речових запис, що будинок у реєстрі запис скасовано. <clears throat> І далі тільки після цього ми маємо офіційний дозвіл оформляти купівлю-продаж. Ну, я думаю, що третя серія буде.
Буде все хорошо.
Давайте тільки третю обійдемося, щоб четвертої не було.
Да.
Согласен.
Уложимося, будемо слідкувати, щоб не лишнього нікуди.
<laughs> В кінці третьої серії буде трьохлітрова банка горілки, і ми будемо всі такі, як треба.
Согласен.
<laughs>
Это точно.
Согласен.
Ладно, з Богом, поїхали.
Да, все.
Да. Спасибо.